Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. В святий вечір, добрий вечір. Поспішайте за звіздою з молитвами й колядою. І нехай весь світ почує, що свята зоря віншує. У Вифлеємі, у яскині ваш Господь родився нині. Коли ласка, впустіть в хату, бо далека нам дорога, будемо колядувати і славити Христа Бога.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода е, дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини любов, дружба і правда свята. Божа ласка на землю зійшла, у вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Хочу я дізнатись дуже, звідкіля ви, милі друзі?
Ми звичайні пастушки, що пішли гуляти. Здивувалися обоє, диво споглядати.
А звідкіля? З якого роду?
З українського народу!
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали. Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так научав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Де Христос родився, з діви воплотився,
Як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік
Ану всі струнком повставати, то Ірод цар іде до хати. Ну, хоч в школі я не вчився, ну сяк так собі крутився, та з дітьми завжди мирився. І на все ми мали згоду, нікуди не йти в лиху погоду, довше в ліжку полежати і домашнє все списати, прогуляти два урока, мінус дві страшні мороки, а вірші, диктанти і задачі, то що вкупі мали в срач. А ви ще хто такі, що не вдома уночі, в таку пору усі діти мають за планшетами сидіти?
Та ми вийшли погуляти, кличуть всі колядувати.
Колядувати!
І на небо задивились, що так зірочки покрились.
Воно видно, Іроде Науко, що читати ти не вчився, надто часто вже ліниться. Розповімо тобі новину. Народила діва сина, Месію, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ну от я взяв і вже повірив, хто так посмів і всі сили Ірода зневірив. Я не лінився, маю радників зо триста. Нащо час витрачати, якщо можуть все розказати?
О, ну я усіх вітаю. Тільки даруйте. Трохи позіхаю. Так впадло було з пекла йти, мести по собі всі сліди. Сумніваюсь, що хтось з вас мене не знає. Як сили маю, привіт всім махаю. Я завжди поруч, де треба робота, де думати треба, де сила й охота. Я чорт із пекла, а для тих, хто не знає, то ще лінь називають. Ірод Неука, мій давній колега, завжди допоможу, де буде треба.
Зараз же мерщій поклич всіх моїх триста мудреців.
Ой, та де ж триста? Що за морока? Троє прийдуть, та й буде доста. Вони все знають і все нам розкажуть. А пан чорт собі поки приляже.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоби Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христося народив. І я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу. Я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Один я цар тут, володар цього краю, царя дитячого я не знаю і знати не бажаю. Чорте, друже милий, який би там не був лінивий, треба твоя допомога знищити отого Бога.
Добре, друже, все як скажеш, все зроблю, ти ж мене знаєш.
Іди до Вифлеєму міста, там воїнів моїх двіста, перебито всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
А я, певне, з глузду з'їхав. То скільки клопоту, то краще я смерті віддам ту роботу і поп'ю си компоту.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною, кого маю я скосити і кому прислужити.
О, то я тебе покликав і хотів спитати, чи могла б допомогти нам світ врятувати?
Нам? Кому це має помагати? І в якій то справі, чи не замішаний, бува, там Ірод лукавий?
Ну, як тобі сказати? О, пардон, щось я дуже хочу спати. Тримай нотатку, бо не маю часу і дуже хочу спадки. Там все пише, що і як зробити, і хто просить прислужити.
Що, скількох я маю вбити, царю Іроду служити? Ото чорт, ото лінтяй, я не буду, забирай.
Чорте! Чорте! Я забув наголосити. Але бачу, смерте, що можна тобі доручити. З них ніхто не має жити. Їх усі скоси, крім того, Бога ще скоси малого, що на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, може добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не чіпай мене.
Твою душу мушу взяти, за неуцтво жди розплати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде хоже, много літа.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові. Зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай вам Боже!
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені, жарт і сміху. Вірте, правда переможе, щастя й долі.
Дай вам Боже! Всім дорослим і маленьким зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.